Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять третє червня, чотириста вісімдесят п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни завдавали ракетного удару по Україні. Всього випустили тринадцять крилатих ракет, які летіли через південь, центр і потім в сторону Хмельниччини. По офіційній інформації, наче головна ціль була військовий аеродром в Хмельницькій області. Але поки ракети долетіли до Хмельниччини, то їх потрохи дозбивали і вже в Хмельницькій області збили решту. Тому тринадцять з тринадцяти ракет збили, наче прильотів не було. І ще по зведенню повітряних сил минулої доби наші хлопці десь збили іранський мопед. Це теж добре. Але, на жаль, вчора були прильоти від балістичних ракет. Росіяни ними обстріляли Запоріжжя, передмістя Запоріжжя. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно, все відносно добре. Народ вже навіть почав купатися в Чорному морі. Хоча ще влада каже, що вода досить брудна. Є ризик різних інфекційних захворювань. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж, як і в Одесі, все добре. А от обстріли у нас, як завжди, в Очакові. Там росіяни били по передмістю, тому загиблих і травмованих немає. І також обстріли тривають на Херсонщині. Минулої доби семеро людей травмовані від російських обстрілів. І ось зранку росіяни ще обстріляли місто Херсон, били по комунальниках, які лагодять місто після російських обстрілів. Один загинув на місці і ще другий у лікарні від отриманих травм. Помста росіянам обов'язково буде цього дня. Давайте і ми трохи допоможемо і задонатимо грошей волонтерам, яким довіряємо.